Христос воскрес! Воістину воскрес! Друзі, Христос посеред нас і є, і буде. Ми продовжуємо нашу подорож. Сьогодні у Світлий Вівторок Церква Христова один день у Світлому тижні дає нам читання із Євангелія від Луки. Чому? Тому що саме тут розповідається про подорож Ісуса Христа із своїми учнями у Емаус. Не забуваємо головну думку Світлого тижня – це як побудувати відносини із Воскреслим Христом. Саме з Воскреслим, тому що це досить дивовижно для людини зустрітися із тим, хто став новим творінням. Христос приходить до учнів, і вони дивляться на Нього і не впізнають. То дуже важливий момент, що означає бачити, що означає відчувати іншого. Є дуже чітка різниця між відчувати і переживати. Вони бачать Ісуса Христа, чують Ісуса Христа, але не можуть Його пережити. І тільки в момент переломлення хліба, це чітка вказівка на Євхаристію, на причастя. Тому з давніх давен вважається, що Світлий тиждень – це період, коли ми маємо причащатися якомога частіше. Іноді рекомендують протягом цього тижня брати участь у богослужінні, бути причасним до співжиття із Христом. Зовсім інший спосіб приналежності до нового життя. Ти дивишся очима, а можеш не бачити. Ти слухаєш вухами, а можеш не чути. І тільки у Євхаристії відбувається преображення і вибудування тих нових стосунків, які називаються переживанням Христа, дійсно зустріччю із Ним. Тому нехай кожен із нас навчається цього у Церкві Христовій. А до яких роздумів вас спонукає сьогоднішнє Євангеліє? Напишіть свою думку у коментарях. До зустрічі!